Брати і сестри, слава нашому Господу за цей дарований час і день. Знаєте, коли ми щось чуємо, хтось говорить, і коли воно актуальне для нас, нам не по собі. Знаєте, брат говорив, що сьогодні як то важливо зрозуміти, що нас навіть не возять, а ми прийшли самі. Ви знаєте, є такі слова, коли сколихають наше серце, коли ти, можливо, не задумуєшся, але хтось задумається, тому що для когось це проблема. Друзі, ми прийшли сюди на це місце, то, що в нас свої проблеми. Але коли подивитися по сторонах, ви знаєте, духовно подивитися, скільки то є проблем по сторонах, за які ми повинні молитися. Я завжди чомусь так наголошую, так підбадьорення для себе, для кожного з нас, як то добре молитися за чужих дітей. Ти розумієш, що ти молишся за своїх, але ти осознаєш, що може хтось за своїх не молиться, бо не навчений, бо він не розуміє, що тут потреба в Господі. Пам'ятаєте, до Ісуса приводили своїх, до Ісуса приходили чужі діти, і учні дивилися, це ж чужі діти. І було багато людей, які забороняли. Але Ісус Христос, Він так глибоко і часом по-іншому дивиться на наші обставини, на наші проблеми, дорогі друзі. Як то важливо, щось почув, можливо, навіть не за кафедри, але ти розумієш, що моя сьогодні конче я потребую милості, прощення в Господа. Я не Україна, не Плоска, не Рівне, навіть, можливо, не церква наша, а зрозуміти для себе, Господи, в першу чергу я так сьогодні потребую Твого втручання, щоб Ти мене простив, щоб Ти мене очистив. І ми приходимо сюди на це місце, ми розуміємо, ми вдома молимось, Господи, прости, сьогодні не таковий, вчора не таковий, позавчора, можливо, не таковий. Але коли ми це говоримо в церкві, 100 душ. Це мені потрібно 100 разів молитися, щоб, ви знаєте, сила така була молитви, як 100 братів і сестер заявлять і будуть молитися, бо є заявлена моя проблема. Це, мені здається, півроку треба б молитися раз на день чи два рази, а то церква. І саме головне, дорогі друзі, саме головне, що є той, який об'єднує. Що не то, що просто той туди, той туди, той так, той так, а Дух Святий, Він об'єднує нас. Ми будемо перед нашою молитвою читати Слово Боже, яке буде також торкатися нашого серця, і будуть слова звучать. Саме головне, щоб ми почули, що то в першу чергу для мене. Давайте відкриємо Євангелію Марка, перший розділ, 14 вірша, такі слова. Євангелія Марка, перший розділ, 14 вірш і нижче.
А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галилеї і проповідував Божу Євангелію і говорив: збулися часи, пам'ятаєте, тут того було написано в нас колись раніше цей вірш. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтесь і віруйте в Євангелію. А коли він проходив біля Галилейського моря, то побачив Симона та Андрія, брата Симонового, що невода в море закидали, бо рибалки були. І сказав їм Ісус: ідіть вслід за мною, і зроблю, що станете ви ловцями людей. І зараз вони свого невода кинули та й пішли вслід за ним. А коли недалеко прийшов, то побачив він Якова Зеведеєва та брата його Івана, що й вони в човні невода лагодили. І зараз покликав він їх. І вони, залишивши батька свого Зеведея в човні з робітниками, і пішли <clears throat> вслід за ним. До цього місця. Дорогі друзі, хочеться сьогодні з цього місця перед нашою молитвою виділити два моменти. Два поклики, які Ісус Христос в цьому місці, Він якби викликнув, Він якби виголосив, Він якби, таке, ви знаєте, зарубцював такий момент в житті учнів. Сьогодні хочеться перенестися, дорогі друзі, коли ми приходимо в Дім Божий, і, можливо, звучать такі слова, або навіть скоріше вони, можливо, звучать до мене і до кожного з нас. Пам'ятаєте, таке було перше питання в Біблії написане до чоловіка? Перше питання. Пам'ятаєте, Бог прийшов на те місце, де мав зустрітися з Адамом, а Адама там немає. Ви знаєте, і це не то, що Бог щось поміняв. Це, скоріше всього, Адам мав бути на одному місці, яке було вибране, можливо, яке надихало на щось. І Адам, ви знаєте, він змінив місце дислокації. І коли ми читаємо цей момент, то Господь Бог прийшов, і ви знаєте, Він вигукнув і Він сказав: Адаме, де ти? Буває в нашому житті, дорогі друзі, я в першу чергу за себе скажу, я часто, буває таке, відчуваю такий звук, такий позов, такий поклик Господній. Володя, а де ти? І зразу ти розумієш, або ти осознаєш, що ти не на тому місці, яке хотів би бачити, щоб ти був там, Господь. Дорогі друзі, це ми можемо так, знаєте, подумками думати, як воно там відбувалося в раю. Перший проголосок, перше таке питання або перше застороження. І Бог в своїй любові, знаєте, Він шукав. В кінечному результаті Він засумував, тому що Адама не було на тому місці. Дорогі друзі, Чи ми відчуваємо в своєму житті, що бувають такі моменти, що ми не на тому місці? Або чи ми навіть самі розуміємо, що я зайшов в те або в тому чи іншому місці. Це може бути фізичне або й духовне місце. І я кажу для себе: Володя, ти не на тому місці. Ти не на тій дорозі. Коли ми читаємо далі, каже псалмоспівець: Господи, досліди моє серце. Можливо, я не на тій дорозі, на якій хотів би ти бачити мене. Особливо в цей час, дорогі друзі, коли ми сьогодні на цьому місці. Господи, я вірю й знаю, що я конче тут, бо це 100% правильно. Коли в сьомий день церква, коли я належу до церкви, або навіть я не належу до церкви, то я повинен розуміти, що сьомий день Бог предназначив для спокою і відносин з ним, дорогі друзі. І коли ми прийшли на це місце, дорогі друзі, ми повинні прислухатися, що то Господь Бог хотів глибше сказати для Адама. Ми зачитали це місце, і ми хочу порозважати над два моментами. Дивіться, другий такий поклик, коли в нашому житті, можливо, ми думаємо, що все гаразд, можливо, ми думаємо, що ми правильно стоїмо перед Господом або в тому місці. Ісус Христос, коли вже в Новому Заповіті Він з учнями, коли почав вибирати учнів, то дивіться, що Він каже. Збулися часи, і Боже Царство наблизилось. Покайтесь і віруйте в Євангелію. Забігаючи наперед, дорогі друзі, хочеться сказати, що цей поклик Ісуса Христа, він як і тоді, так і сьогодні актуальний. А знаєте, чому актуальний? Тому що життя людське, людське життя, воно продовжується. Перший поклик, я звернув свою увагу, що Адам, дорогі друзі, в нього був вибір. В нього був вибір зупинитися на тому місці, коли він вже згрішив, коли він вкусив, і міг би зустрітися на тому місці з Богом. В цьому моменті, дорогі друзі, сьогодні для людини є вибір. Вибір. Людина може або зробити це, що Ісус Христос сказав, покликав до своїх учнів, або навіть ще не до учнів, а до тих рибаків, або відкинути. І учні написано, що вони зрозуміли і далі послідали за Ісусом. Дорогі друзі, хочеться сьогодні свою увагу застерегти на тому, що це, коли наше життя продовжується, коли ми чуємо, що Ісус Христос закликає покайтеся і віруйте в Євангелію, я вам хочу сказати більше, що це перше і це останнє, що людина може зробити в своєму духовному житті. Перше, Ісус Христос, Він почав Євангелію. Ми зачитали, Ісус Христос, Він виголошує і починає свою Євангелію з поклику того, що для кожної людини, який вона б статус не мала б, дорогі друзі, чи вона знаходиться в церкві, чи вона, можливо, знаходиться в Верховній Раді, чи вона, можливо, десь в полі, чи на рибі, чи будь-де. Перший поклик, і це перше, що людина повинна зробити в духовному житті, Це покаятись. Це зрозуміти, що Ісус Христос, тільки Він один святий, і Він божественний, дорогі друзі. А всі люди згрішні, починаючи від Адаму, тому що це воно в'яжеться одне з другим. Адам, учні Ісуса Христа і ми сьогодні. І останнє, дорогі друзі, це конче людина повинна зробити в своєму житті, наголос роблю. Дивіться, що останнє. І віруйте в Євангелію. Він не сказав, Ісус Христос, що повіруйте один раз і це досить. Дорогі друзі, вся Євангелія, вона дає нам відповідь, що віра наша в живого Ісуса Христа, в Його жертву, це вона повинна бути на протязі всього життя. Будь вірний, написано в відкритті Івана Богослова. Дивіться, остання, да? Остання книга, і там написано, будь вірний аж до смерті. Ви чуєте? Віра – це не просто я покаявся, повірив і все. Віра, вона до останнього мого подиху життя. Я живу вірою. Ісус Христос дивився на тих людей. Хочеться пригадати ту жінку сирофінянку, яка, оце я читав теж в Євангелії Марка, вона прийшла до Ісуса Христа і каже: Ісус Христос, я не можу збагнути, я не можу знайти в Ізраїлі навіть такої віри, дорогі друзі. Що язичниця, вона мала таку віру, дорогі друзі. Але хочеться сьогодні наголосити, що каяття – це перше, а віра в жертву Ісуса Христа – це останнє. Ісус Христос, Він не почав розказувати якісь такі великі матеріальні цінності або насущні ті проблеми, які турбували рибаків. Дорогі друзі, ні, ми читаємо. А коли Ісус Христос, це після пустині, в контексті тут. Ісус Христос був 40 днів поведений в пустину, а потім Він прийшов в Галилею і почав говорити, збулися часи, і Боже Царство наблизилось, дорогі друзі. Наблизилось до кого? Наблизилося до тих рибаків, наблизилося до фарисеїв, наблизилося сьогодні до нас, жителів 21 століття, наблизилося сьогодні до українців. Якщо воно наблизилось, дорогі друзі, то є дві умови, які я повинен зрозуміти. Ісус, я це читаю, вражає, дивіться, Ісус Христос взяв учнів окремих, да? Ще перед тим каже Ісус Христос, що тут, які дехто, які тут стоять, дехто стоять, ви тільки розумійте преображення Господнє, що там написано. Каже Ісус Христос, є тут дехто, які стоять з тих приявлених, там таке слово є, присутніх, які не побачать смерті. Ісус Христос не поставив крапку. А Він сказав, не побачать смерті, а вже побачать Царство Небесне, яке прийшло в силі. Ви чуєте? Яке прийшло, вже вони побачать. Це стосується до четвертого поклику, яке ми будемо говорити. Але ж як воно зв'язано між собою? І каже, дивіться далі. І сказав Ісус, ідіть слідом за мною. Дорогі друзі, це знову той поклик, який Важливість, щоб ми зрозуміли, для людини є вибір. Для людини є вибір. Покаятись, не покаятись, не признать. Я такий, як всі, мені буде так, як всім. Дорогі друзі, це не признання. Моя чи віра моїх батьків, і я нічого не поміняю, дорогі друзі. Це не признання. Ісус Христос каже, покайтеся і віруйте в Євангелію. І якщо ми це робимо, якщо ми це осознаємо, якщо ми потребуємо, що Господь Бог Ісус Христос сказав, і Він говорить сьогодні до мене, то слідуючий крок, що каже Ісус? Ідіть вслід за мною. Дорогі друзі, це також для людини дано вибирати. Це також, я пам'ятаю своє дитинство, я був, можливо, трошки обмежений в тому виборі того, що мене брали чи насильно, чи, можливо, заохочували, щоб я 5 кілометрів, ну не 5, десь 4,5 йшов з Михайлівки в Плоску на зібрання. Я був під владою батьків. І в мене, можливо, не було такого вибору. А коли я вже став доросліший, то я, як Йона, сідав на не маршрутку, автобус, і їхав в другу сторону. Їхав у Стріг на морожене, можливо, там якісь розваги, чи я попав на зібрання на нове містечко, чи не попав. Друзі, це був у мене такий вибір. В більшості я вже колись ставав дорослий, я вже розумів, що вибір за мною. Я, можливо, не хочу йти за Ісусом. Для учнів також був вибір, дорогі друзі, залишитися на тому місці. Сьогодні для нас той поклик, той вигук, який Ісус Христос не залишив, Він каже, покайтеся і віруйте в Євангелію, а потім зразу ми читаємо, слідуйте за мною. Дорогі друзі, слідувати за Ісусом, це ми повинні осознати, що Ісус – це є наш захист. Ісус – це той мир, який сьогодні ми молимось і ми просимо, Господи, даруй мир в першу чергу для світу, в першу чергу для України чи для села? Ні, дорогі друзі. Для мого серця, в першу чергу спокій і мир – це повинен бути в моєму серці. І останній, на що я хочу звернути свою увагу, виклик або такий позов, який записаний в новому заповіті, дорогі друзі, це те, Євреїв написано, 9 розділ. Людям один раз належить померти. Отут, дорогі друзі, коли ми вже прослухали ці три поклики Ісуса Христа, четвертий поклик, Він не залежить тепер від нашого вибору. Ви знаєте, це саме страшне для тих людей, які не бояться. Ви розумієте, коли ми виходимо за межі будинку, коли ми десь говоримо про Ісуса, про смерть, коли ми говоримо навіть про смерть на похоронах, ви знаєте, люди не хочуть слухати. Люди не хочуть, люди бояться смерті. Люди розуміють, що це те, яке вони хотіли відсунути від себе, можливо, на 100, на 200, на 1000 років, дорогі друзі. Ви тільки вдумайтеся в ті лозунги.
які сьогодні героям слава, вічна слава, дорогі друзі. Люди, вони хочуть, щоб хтось в їхньому житті жив вічно. Ви розумієте, яка логіка людська? Логіка Євангелія, логіка Біблії написано, бо людям потрібно один раз померти. І ви знаєте, цей поклик, цей зов, який Господь в своїй премудрості сказав, що людина не буде вічно жити, не буде вічно мій дух пренебрегати, буде життя їхнє таке, а потім сказав 120 років. Мойсей каже 70-80. Ми сьогодні говоримо, а я, можливо, не доживу до 60 років, чи ще щось. Можливо, мої батьки не дожили, а я, можливо, доживу, або не доживу, дорогі друзі. Але суть не в тому, суть в тому, що вибору в нас, в цьому четвертому поклику, що людині належить один раз померти, немає. Людина вже не залежить, хай вона навіть що, хай вона себе навіть золотом обложувала, хай вона навіть саме дорожче пилюлі чи що пила, хай вона кожен день ходила б до лікарів, щоб їй гляділи її тіло, дорогі друзі. Це від людини не залежить. Нема вибору. Нема. Тому що Господь Бог сказав, що людям один раз належить померти. І саме головне, дорогі друзі, що це воно без ограничень. Який би людина не мала статус, я вже сказав, царі, священники, раби, ну, можливо, тепер зараз рабів немає, чи будь-що, дорогі друзі, цей поклик, він розпространяється на всіх 100%, без зміни, 60, 70, 80. Сьогодні хтось там живе, я не пам'ятаю, 117 років, саме старіша людина, дорогі друзі. Пройде декілька років, Господь Бог сказав, все, відійди. І воно працює 100%. Хочеться сьогодні, дорогі друзі, перед нашою молитвою підітожити, дорогі друзі, що ми чуємо сьогодні, коли ми читаємо Євангелію, що торкається всіх чотирьох проголосів, цих викликів таких, які Господь Бог в свій час сказав до людини, що торкається мене? Чи я чую, дорогі друзі, чи я чую те, що я сказав, Господи, часто буває в моєму житті, коли ти кажеш для мене, Володя, ти не на тому місці, ти поміняв дислокацію, тому що ти не на тому місці, яке предназначене мною для тебе. Ви знаєте, це страшно. І часто буває, коли ми роздумуємо, коли ми вникаємо, ми чуємо. Я, наприклад, чую це. Каже Ісус Христос, Він сказав, і каже апостол Павло до євреїв, каже, нині, коли голос Його почуєте, не зробіть жорстоким серце, дорогі друзі. Ми повинні чути, воно нас, дорогі друзі, не обмине. Сьогодні думає, можливо, якась нація чи якась спільнота, що це не до неї. Сьогодні дуже багато навіть українці кажуть, це для євреїв. Ні. Коли ми читаємо Євангелію, яка написана для всієї землі, ці зови, вони стосуються нас. Каже пророк Ісая, моє слово, воно даремно до мене не вертається. Як дощ і сніг сходить на землю і напоює її, щоб вона давала плоди, ми це читаємо, ми це розуміємо. Моє слово, дорогі друзі, воно даремно до мене, каже Ісус Христос, Бог каже, Господь, воно не вертається. Чому? Тому що людина хоче чи не хоче, чи вона зробить вибір тут на цій землі. Результат, дорогі друзі, залежить від людини. А ми зачитали цей момент четвертий, дорогі друзі, і він теж, тому що людина, вона вибрала. Написано, сказав Бог, не їж, бо смертю помреш. Так, звичайно, ми розуміємо, сатана підійшов, він спокусив Єву, потім Адам, і попадали, і ми несемо гріх на собі. <clears throat> Дорогі друзі, хочеться перед нашою молитвою сказати, що ці чотири моменти, вони зв'язані між собою. Але що саме головне? Що саме головне, те я зачитаю. Дивіться, це я сказав до євреїв, а тепер читаю до євреїв. Тому-то каже Дух Святий сьогодні, як голос Його ви почуєте. Дивіться, як цікаво написано, Дух Святий. А хто знає сьогодні наше життя, наші думки, наші поступки? Хто знає з людей? Ніхто. Не дано. Один тільки Бог, один тільки Господь. І що каже Дух Святий? Дух Святий каже. Тому, як каже Дух Святий, сьогодні, як голос Його ви почуєте, не робіть затверділим ваших сердець. І далі він розшифровує, він далі говорить до євреїв, які були в пустині, які чули голос Божий. І я собі, коли це читаю вихід, я собі занотовую, скільки то разів вони нарікали, скільки то разів вони були недовольні, скільки то разів вони падали, дорогі друзі. Сьогодні, коли я чую цей голос Божий, три виклики такі Господні, слова такі, вони, дорогі друзі, сьогодні для нас дають вибір, шанс. Але четвертий, він без нашого вибору. І хай Господь Бог кожного сьогодні дасть нам зрозуміти, що це настільки воно важливе, що, дорогі друзі, учні, дивіться, учні Ісуса Христа, вони послідували, вони почули і послідували за Ісусом.
Кожен із нас, коли ми чуємо ці слова, не робім зачерствілих сердець, бо ці слова, можливо, два не стосуються нас, можливо, три не стосуються, але якийсь четвертий 100% для мене, для кожного з нас. Хай благословить Господь Бог нас і це слово, щоб ми окунулися в нього і зрозуміли: Господи, говори для мене частіше, Ти бачиш більше, на якому місці я. Ти бачиш краще, де мені потрібно бути, що мені потрібно думати, як мені говорити, щоб я керувався, коли Дух Святий Він говорить. Знаєте, дуже багато, безліч проблем, хочеться сьогодні молитися, просити за Наталку, за її дітей, дорогі друзі. Хто не вникає, не окунається тими проблемами, дорогі друзі. Тому дуже легко. Тому дуже легко війти сюди і так само дуже легко вийти звідси. Але якийсь тягар понести на собі. Ісус Христос без тягаря каже, неможливо йти за ним. Без тягаря того, який сьогодні окутує нас, дорогі друзі, неможливо. Можливо, в нас вдома все гаразд, можливо, мої онуки здорові, я прошу, щоб вони були здоровенькі. Я прошу і за тих, але, дорогі друзі, подивитися наліво і направо. Скільки то є нужд і проблем, за які, що цікаво, що в світі вони не проголошуються, бо їх є безліч. І мало людей розуміє, наскільки то потреба в Господі сьогодні для нас, щоб ми молилися за церкву, за своїх дітей, внуків, за свої сім'ї, родини, але за чужих. Бо, можливо, переконайтеся, зрозумійте, що за чужих, можливо, ніхто не молиться. Ісус Христос, Він хоче, щоб ми подв'язалися, взяли тягар, взяли хрест, взяли якесь таке рамено на себе і могли понести. Могли понести до кінця свого життя. А в кінці, дорогі друзі, нагорода. В кінці, хай Господь Бог кожного благословить і дасть зрозуміти, що чекає нас, якщо ми підемо і послідуємо за нашим Господом. Слава йому навіки, хай прибуде. Амінь. Помолимось.